7 грудня церква вшановує пам'ять святої великомучениці Катерини з Олександрії. Її ім'я перекладається з грецької як «чиста душею». У 304 році свята великомучениця Катерина прийняла християнство, за проповідування якого за наказом імператора Максиміана була жорстоко покарана. Її поклали поміж чотирьох коліс із гострими зубцями і, обертаючи колеса у протилежних напрямках, шматували її тіло. Проте з Господньою допомогою Катерина залишилась живою, тоді їй відтяли голову мечем. Місце страти великомучениці Катерини і сьогодні показують в Олександрії туристам. Там встановили мармурову колону, на якій висікли голову святої великомучениці. Ця колона й зараз стоїть у храмі Сави. У народі ж це свято дістало назву Катерини Дівочої долі. Напередодні парубки постили, щоб Бог послав їм добру дружину. А вранці до схід сонця дівчата йшли в садок, зрізали гілочку вишні, ставили її у воду і чекали святої Миланки 13 січня. Якщо до Миланки вишня зацвіла, добрий знак, бо й доля дівоча буде цвісти. Засохне гілка без цвіту – погана ознака. Традиційно з приходом Катерини сподівалися на люті морози, тому й казали: як Катерина по воді, то Різдво по льоді. На святу Катерину ховайся під перину.